Вашій увазі пропонується офіційний автомобіль Suzuki Vitara S дві тисячі вісімнадцятого року випуску. Автомобіль з бензиновим двигуном об'ємом один і чотири літра на повному приводі. По комплектації безключовий доступ на передніх дверках і на кришці багажника, повний електросклопакет, регулювання бічних зеркал, складання, мультикермо, круїз-контроль адаптивний, комбінований салон, шкіра алькантара, підігріви передніх сидінь, датчики світла, датчики дощу, сенсорний монітор, однозонний клімат-контроль, навігація, CarPlay. Пробіг даного авто складає двадцять дев'ять тисяч сто сім кілометрів. Довстановлена сигналізація Starline, зеркало з відеореєстратором, задній ряд сидінь. Якщо вас зацікавила така пропозиція, прошу завітати до нас на більш детальний огляд та на тест-драйв. А ще у нас на складі є понад сотню перевірених авто.